Привіт, друзі! Сьогодні я перевзуваю свою тачку на оригінальну китайську гуму. Обрали ми з Віталієм Triangle, розмір двісті шістдесят п'ять сорок п'ять двадцять один. І сьогодні я буду не просто перевзуватись, а сьогодні ми будемо з вами сперечатись. Як ви любите мені писати в коментарях, що китайська гума – це лайно, і що вона по всім параметрам уступає, поступається беушній європейській, навіть там п'ятирічній. Ми сьогодні не просто перевзуємось, а будемо це перевіряти в реальних умовах. А це саме буде гальмівний шлях з п'ятдесяти, сімдесяти і дев'яноста кілометрів на годину, тобто педаль гальма в пол. Звичайно ж, я наголошував в минулому відео, що обираємо ми цю гуму не для того, щоб ганяти на треки, щоб розганятись двісті сорок. Є в мене знайомий, у якого такий самий Zeekr, він на ньому дає до отсечки двісті сорок постійно. То я вважаю, звісно, якщо ви їздите двісті двадцять двісті сорок, то китайська гума, я не знаю, витримає чи ні, тому що я їздив на Ягуарі минулою зимою, і літня гума також у мене була китайська. сто вісімдесят двісті я розганявся, але прям багато я не їздив. Типу я по проспекту розігнався двісті, проїхав там п'ять кілометрів і все. Жодних питань не було, машина тримає дорогу класно, її не зносить, вона класно відтормажується. Так само на зимовій китайській гумі на Ягуарі я їздив. Так само я їздив по проспекту сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят. Питань взагалі ніяких не було.
Це у нас шини Triangle, модель Snowlink пі ел нуль два. Шини ліпучка, скандинавка для суворих зимових умов. Ми Юрі взяли трошки ширше, вона буде і вище трошки, двісті шістдесят п'ять сорок п'ять ар двадцять один, тому що рідний розмір у нього двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять, там тріангла, на жаль, немає. Так що у кого є Zeekr нуль нуль один на двадцять перших дисках, ви можете також брати ці шини двісті шістдесят п'ять, і вони набагато дешевше. Значить, тут у нас є захист бортика, незважаючи на те, що це бюджетна китайська шина, захист бортика тут присутній. У вас не так буде царапатись ваші диски. Ліпучка, тобто вся порізана ламелями, вона набагато краще працює в суворі зимові умови, ожеледицю, сніг, трошки гірше працює в теплу погоду, плюс там п'ять і вище. Треба бути дуже обережним на ній. Також є в Тріанглі різні інші моделі. Які в нас основні питання по зимовим, по зимовим шинам? Які китайські бренди можна рекомендувати? Це, звичайно, Triangle, Sailun, Kapsen, Habilet, Linglong. Можна сміливо брати. Вони лідери продаж. До речі, Triangle – це лідер продаж в Україні на зараз по зимовим шинам, номер один.
І так само є міфи про те, що китайська гума не балансується. І зараз ми це перевіримо на американському станку Hunter, яким я користувався, коли прибирав вібрацію керма. І вже дуже багато людей скористались і Він довів, що це реально працює, тому що люди реально роками мучаються, не знають, що робити, міняти е, якісь деталі підвіски, кермову рейку, а насправді це просто може бути дисбаланс гуми на диску, який якби і вирішує цей станок. Тому, коли ми поставимо цю гуму на станок Hunter, вона одразу покаже, цей станок одразу покаже, наскільки ідеально вона сідає на диск, типу, наскільки ідеально вона балансується. Щоб, щоб не казали просто, що я піарю китайську гуму, бо вона мені безкоштовно, типу, дістається, понял?
Ні, не безкоштовно.
Ну вот. Здрасте. Розрахуватись за Triangle.
За шини тільки, ти ж поняв, да?
Та все, вирубай вже. Тоже, тоже, тоже. Супер.
Да, один і п'ять кілограми зелена зона. Цей теж сім і п'ять кілограм зелена зона.
Тоже супер, да? Супер.
Зелена зона.
Все супер. Коротше, як бачите, друзі, з першого разу відбалансувались всі чотири колеса ідеально. Тому ставимо їх на машину і їду на, на розвальчик, звісно ж. Тому що я змінив е, параметри колеса. Було в мене двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять, стали двісті шістдесят п'ять сорок п'ять двадцять один. І після цього обов'язково треба робити розвал, щоб цю гуму новеньку не з'їло просто за кілька тисяч кілометрів. Так, друзі, зараз ми будемо порівнювати зимову гуму в реальних і однакових умовах для цих трьох автомобілів. Зараз передо мною Zeekr нуль нуль один Restyle, рівно такий самий, як у мене, тільки на гумі Kumho. Вартість одного колеса десять тисяч гривень. А потім погодився прийняти участь в тесті Віталій. У нього гума Nokian. Вартість одного колеса в районі шести-семи тисяч гривень. Ну і також, також, звісно ж, мій на оригінальній китайській гумі Triangle. І подивимось, чи є взагалі різниця в щепленні з дорогою. Тому що якщо китайська гума така жахлива, то вона має показувати себе жахливо в будь-яких умовах. Зараз у нас на вулиці плюс десять, і в рівних умовах ми будемо і заміряти. Якщо вона буде програвати по всім параметрам, так, якщо буде відстань від зупинки, ну прям суттєва, і це може вплинути на безпеку руху, да, там, в екстреній ситуації, то ви це все і побачите, тому що у вас складається враження, що я повністю виправдовую китайську гуму і кажу, що вона класна, а насправді вона ніяка. Це виключно моя суб'єктивна думка з мого досвіду. Три сезони зимових я вже прокатався на китайській гумі, на тріанглах, на будь-, на різних машинах, і проблем у мене не виникало. Тож давайте перевіряти. Що, всі, всі готові? Я думаю, що я буду перший починати, да?
А від, е, будемо всі рівнятися на этот, на тріангл.
А як, як, як ми будемо? Який порядок?
А порядок такий, коротше, ставимо конус, від якого будемо гальмувати. З п'ятдесяти, з сімдесяти, з дев'яноста до повної зупинки. Все, і заміряємо різницю, типа, буде різниця в гальмівному шляху, отстойний китайський, в класній корейський. Так, перший замір у нас з п'ятдесяти до повної зупинки. З п'ятдесяти. Так, п'ятдесят. Есть. Вообще на ізі. Ну, як вкопаний, скажи. Як вкопаний, да? Так, і сімдесят. Скажу відверто, що прям з сімдесяти, я думаю, що з дев'яноста розігнатися це прям нормальна вже швидкість. Я думав, що буде простіше. І зараз буде дев'яносто. Давай. Так, дев'яносто, давай.
Як, як сантиметрів звідси мірять до старта? Я не знаю.
Нам головне не сантиметри, а порівняння наших машин трьох.
Я, ро- я розумію, да. Я розумію це.
Да. Все, я паркуюсь.
Скручувати. Так, раз, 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 да?
У нас летить Zeekr п'ятдесят. Ну. Ну, трошки. А ну-ка. Так, ну трошки кращий результат. Реально трошки кращий результат.
Е, Це тріангл був тут, да?
Да, це був тріангл, це у нас Кумхо.
Ну що, міряємо?
Е, різниця від... Ага.
Краще, краще, ніж тріангл був.
Трошки краще, ти бачиш? Все-таки і ціна,
п'ять метрів, коротше.
У Юри було А можливо, супорта, хрен зна.
ціна ікс два вирішує. Супорта шестипоршневі. Ні, ну нам результат, правильно? Я думаю, з п'ятдесяти супорта не має значення, все-таки гума.
п'ять метрів, Юра.
Ровно? Так.
Що, наступний заїзд?
сімдесят. Так, зараз у нас буде сімдесят. Летить. Давай.
І... Так, і що у нас тут? Що у нас тут? Ха-ха-ха!
Так само.
Ха-ха-ха! Та де так само?
Він трошки раніше почав тормозити. Чуть-чуть раніше.
І далі заїхав.
Якраз, якраз на от, якраз на цю метраж цей.
Та ні, далі.
Більше, там сімдесят два десь було, ну не
Ми ж по колесу
І ти трошки раніше почав тормозити.
більше.
То есть, получается, сейчас Триангл виграє.
Ну, можливо, ну вісімдесят два було, то десь.
Що, може ще раз? сімдесят.
Давай спробуємо.
Давай ще раз сімдесят. Закріпить. Ви по колесу мірили?
Да.
А, значить так само.
Ну, домовились же ж по колесах.
А, я думав по передньому бамперу.
Ні, по колесах.
Ну, неважливо. Ні, ну головне ж, типа, этот.
Ну, не важливо. І він раніше трішки гальмує, наче.
Ну іди дивись, щоб він не раніше гальмував, щоб в нас було все об'єктивно, понял?
Ну так що він буде п'ять разів.
Ні, ну, я тобі так скажу, Віталій, поки що Триангел не обісрався.
І він трошки раніше почав тормозити, ніж ти.
Читінг. Трошки.
Чуть-чуть.
Читінг, да, трошки?
Якраз на цей відрізок, а, і, і він зупинився трошки раніше. Так що зараз ви з тріанглом однаково.
Поки що, да?
Так.
Ну, давай, ще раз сімдесят. Ось наш, наш конус на сімдесят. Так.
Це також сімдесят.
Да.
Один в один з тріанглом.
Один в один з трианглом.
Вообще, один в один. Ноздря в ноздрю.
<laughs> Я тоже всегда заднее сначала стекло открываю.
Як зараз?
Один в один з трианглом. Один в один.
Один в один. Ну зараз уже намагався стартувати от саме з фішки, щоб не було фальшстарту.
Супер. Ну що, давай дев'яносто.
Один в один. дев'яносто.
Тріангл.
дев'яносто, пацани! дев'яносто!
Подивимось, подивимось.
Так, третій замір. Ракета летить дев'яносто! дев'яносто! Ух!
Раніше почав тормозити і став трошки на, навіть далі, ніж тріангл.
І трошки далі, ніж триангл, бо у нас вот конус.
Да, але, ну, раніше почав тормозити, ніж Юра, чуть-чуть десь на метр.
дев'яносто чотири.
А, дев'яносто чотири.
Що, ще разок може?
Можна ще раз спробувати.
Давай ще разок.
Закріпить дев'яносто. Поки що ми не програємо. <laughs> Віталій.
Але ж на п'ятдесят.
Ні, ну Віталій, ну ми, ми не могли програти, понимаешь? Потому що, ну, ну, потому що мастершина говно ж не посоветує, ну, понимаешь? дев'яносто. дев'яносто, пацани. Так, ну.
Один в один.
Один в один. Там воно навіть видно.
Один в один вообще.
Супер.
Зараз рівно напроти фішки, ну, можливо, там дев'яносто один, ну це скидку зробив.
Да. Зараз ідеально вообще, один в один.
Видно було.
Видно.
Огонь. Супер.
Ну, результат на лице.
Да, да.
Один в один.
Так, ну як бачите, друзі, Триангл і Кумхо показали однаковий результат, при тому, що параметри цього Зікра трошки краще, тому що це комплектація U і гальм- гальмівна система тут Brembo шестипоршнева, а у мене Рембо чотирьохпоршнева. <laughs> <laughs> От. Коротше, тому гальмівна система краще, гума дорожче і краще, а результат рівно такий самий. Я думаю, що на п'ятдесяти метрах він зупинився трошки раніше, тому що він і гальмувати почав трошки раніше. Відповідно, у нас там така різниця, яка взагалі не суттєва. Тобто в звичайних погодних умовах на сухому асфальті при плюс десяти у нас ідентичний результат. І зараз заряджаємо Віталіка на Нокіані всі сезонки і подивимось, як буде там. <laughs> Стой! Та вже, вже полетів, наверное. Сейчас ж надо тебе тут зафільмувати. Так, а ну потримай. Так. Оп, есть. Все, і ти можеш коментувати, що ти там робиш. Типа, я їду п'ятдесят, дев'яносто, ну, щоб було проще мон- монтувати. Па? Оп, оп. І. Оп! <laughs> Чуть не заживав. Так. <laughs> Це мені подобається, Ярик. Движняк, якийсь, хоч і безпонтовий, но все одно інтересно, блін. А ти на болте будеш тормозити?
Треба?
Не знаю. Будеш?
Давай.
Будеш? Ну давай. Так, повторний п'ятдесят Іонік на Nokian. Гума Nokian. Поїхали. О, так. Дивимось. Так, ну тут очевидно, що результат гірше. Очевидно, що результат гірше, ніж Кумхо і Тріангл. Поїхали сімдесят?
Поїхали сімдесят.
Ну давай, погнали. Ого, о, це заявка на дев'яносто, бачив, як стартанув? сімдесят. Так, ну з сімдесяти, ого, яка різниця. Ого-го. Та ні, ну тут щось не так. Та ніфіга себе, так наскільки раніше. Давай.
Так він, він раніше, раніше почав віджимати.
А, такий результат нам не підходить. <laughs> Ні, нам таке не підходить. Так, Віталік летить на сімдесят іще раз. Бо, ти, бо то якийсь розводняк був. І... Та що таке? Та ну ніфіга себе Nokian показує. Ні. Та ні, ну це всесезонка, конечно. <laughs> Все, дев'яносто вже не розгонишся. Давай. Ну, тут очевидно було, що Nokian виграє. Так, Іонік, Іонік дев'яносто.
Так, ну з дев'яноста, я думаю, ви бачите, що результат. Раз, оп-оп. У Віталіка краще, опять-таки краще. Краще, ніж у нас. Але треба зробити поправочку, що наші автомобілі важать дві з половиною тонни, а автомобіль Віталіка задньопривідний важить тонну дев'ятсот. Тому різниця в шістсот кілограмів, звісно, має значення, але якоїсь такої прям надто суттєвої переваги, так, він зупиняється раніше, але якби йому накинуть туди шістсот кілограмів, тобто посадити туди п'ять чоловік по сто, по сто двадцять, то я думаю, що вона б зупинилась там аж на світофорі. Ну, в принципі, ну, отакий результат. Гума всесезонка Nokian теж має місце. Віталік на ній їздить зимою. От. Не париться на, на рахунок сніга, там ожеледиці, каже, що все класно, справляється. Коротше, супер. Спасибі. Спасибі за участь в експерименті. Я думаю, що він був дуже цінний для нас всіх. Спасибі. Ні, ну Zeekr, звісно, класний. Так, Ярослав, ну давай. Раз. Да, він вже поїхав. Раз уж у нас такий експеримент, що ми, Віталік, да, інший автомобіль, інша гума, всесезонка і автомобіль на шістсот кілограмів легше, то давай ми тоді запустимо ще вход твого болта. В тебе гума яка стоїть?
Ой, я не пам'ятаю. Ну, ми підзнімемо, покажемо.
В тебе, в тебе літня гума.
Літня.
Літня гума. Скільки важить твій болт?
тисяча шістсот, е, тонна шістсот.
Так. один і шість. Все, погнали заряджати. Так. Так, і Ярослав у нас. Тігар, літня. Стара літня ушатана гума, двадцять перший рік. Так само п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто. Погнали. Чисто для експерименту. І Ярослав п'ятдесят. п'ятдесят. Оп. Так, супер. Результат краще. Ярослав сімдесят. Давай. сімдесят. Так, і дивимося. Наглядно. Результат рівно, як у Віталіка. Блін.
Один метр краще, ніж зимова шина.
Один в один прям. А, як тобі так страшно було?
Мені. А, з автобусом, да.
Всандалить по срачі.
<laughs> Було страшнувато.
Да? дев'яносто.
Шкода резина і колодка.
дев'яносто, Ярик. дев'яносто. Ярослав. Chevrolet Bolt дев'яносто.
Ну, один в один.
Один в один.
Як, з тоб... Як у те?
Не було дев'яносто.
Скільки було?
Десь майже вісімдесят.
З вісімдесяти в тебе результат, як у Віталіка дев'яносто. Ну окей, я пропоную болта твого не гвалтувати.
Я погоджуюсь, підтримую.
Вже якісь ви відчуваєте запахи чи шин, чи колодок вже трошки є, да?
Е, ще ні, але думаю, мені вилізе це бока.
Ну давай, паркуй, паркуйся.
Чого? Чого?
Паркуйся.
Нічого не вилізе.
Так, друзі, ну ви бачили, да, там болт і Віталік, це було чисто раді експер... заради експерименту, тому що основні параметри ми порівнювали на двох однакових автомобілях, на двох Zeekr нуль нуль один. Була гума китайська оригінальна Triangle і корейська преміальна Kumho. Різниця в ціні в два рази рівно. Тобто комплект цієї гуми в мене коштує двадцять дві п'ятсот, комплект Kumho коштує сорок п'ять тисяч гривень. І ті, і інші шини були куплені на мастер-шині. Звісно ж, там ви можете придбати собі не тільки китайські, корейські, а будь-які європейські, турецькі, будь-якого виробника по приємним цінам. І також не забувайте, що по промокоду Tesla TAXI всі, ми, всі ви маєте знижечку двадцять відсотків на шиномонтаж і на балансувальний станок Hunter.